Українці зустріли новий 2023 рік. Усі по-різному, із рідними вдома, на роботі чи за кордоном. Попри все, ми мали змогу відсвяткувати, адже Збройні сили України у цей момент продовжували боронити кордони нашої держави. Наталія з донькою Надією приїхали до Горішніх Плавнів з Херсона на початку грудня. До цього родина перебувала на окупованій території. Втім, новорічну ніч провели з найріднішими.
Атмосфера була в родинному колі. Цьому році нам випала можливість зустрічати зі старшою донькою, тому що ми переселенці з Херсонщини приїхали сюди. І дуже раді, що зустрілися і разом зустрічали. Тобто дуже було все супер. Затишно. Ми їздили в Кременчук на ёлку, дуже гарно, дуже сподобалось. Також подобається взагалі у вас тут дуже всі приємні люди, і ще й в сімейному колі це взагалі дуже приємно.
Вони пам'ятають кожен день з початку повномасштабного вторгнення Росії. До останнього вірили, що скоро їхнє місто звільнять українські війська.
Там залишились будинок, залишились всі спогади, все наше життя. 5 часов вечора постукали в ворота, сусідка, хлопці ДРГ зайшли в село. Це 10-го вони вийшли, рашисти, а 13-го наші вже, звісно, звичайно, відчуття радості. Даже хлопці позивний з Ляля у одного було, а в другий просто Володя, обнімали. Просто нарешті дочекалися. Це було. А коли вийшли, вони 10-го, 11-го всі по селу стали виходити, і всі друг у друга переспрашувати, а де рашисти, а де рашисти. Уже нікого не було, це було надзвичайне відчуття свободи. Ну, бажання тільки одне, мабуть, як у всіх українців, миру, щоб скоріше закінчилась ця війна і повернутися, звичайно, додому.
Буде перемога, буде все добре, каже харків'янка Ольга.
Хочу в Новий рік подякувати владі вашій горішньоплавнинській і людям вашим горішньоплавнинським, які щирі, добрі, з розумінням ставляться до тієї ситуації, яка є, максимально настільки можуть, допомагають і не лише нам, переселенцям, а я можу сказати, що і хлопцям військовим, які там нас боронять. Святкували, мабуть, як всі. Звичайно, з салатами, звичайно, з ялинкою, звичайно. Але значно спокійніше і з єдиним бажанням перемоги.
Дуже скромно святкував і цей чоловік. Питаємо, як саме.
Баюшкали.
Дійсно, нічого от, там святкового такого це.
Трошки повечеряли і полягали спати.
Євген з дружиною намагалися влаштувати більше все ж таки свято для своєї малечі.
Не как все прошлые года.
Ну, как бы детям делали праздник, да и все, сами посидели.
Якісь подарунки дарували, може?
Ну, детям мы-то не особо, Санта-Клаус приносил, Святой Николай, кто там сейчас приносит.
І що Санта-Клаус приніс цього року? Які були замовлення у дітей?
Дочке эту лампу кольцевую, которая светится, малому набор машинок, который он хотел, робокаров. Вот. Друг другу взрослые ничего не дарили, потому что подождем победы, потом подарим.
Ну, якась така святкова атмосфера все ж таки була присутня. Трішки, можливо, не така, як завжди, але ну, якось настрій собі намагались підіймати, не знаю.
Ну, собирались, потом президента послушали, ну, как и все украинцы, в слезах. <laughs> Вот. Ну, а потом, ну что, сидели, караоке чуть попели, соседи сверху, снизу не было, <laughs> так что это хоть чуть-чуть как бы помогло расслабиться. Ну и все, легли спать. А первого пошли гулять и доедать вчерашнюю еду.
Яке бажання загадували у новорічну ніч, я думаю, одне на всіх.
Как и все. Чтоб, а ну это в камеру нельзя, чтоб 150 миллионов куда отправились, а нам победы, конечно.
Як виявилося, любителів поспати новорічної ночі багатенько.
Навіть ніякого новорічного салату не з'їв.
10:30 лягли спати, бо дитина лягла спати.
Зрозуміло. Якісь подарунки дарували цьогоріч чи ні?
Ну, звісно, да, ну так.
Не дуже святкова атмосфера була.
Взагалі ні.
Ну, а якесь бажання, можливо, загадували, про щось думали.
У нас всіх одне бажання зараз.
А ця жіночка лише звернення президента дивилася.
Як відсвяткували Новий рік? Як вас звати? Ну, розкажіть, ну, будь ласка. Ну, будь ласка, розкажіть.
У затишному родинному колі святкували й горішньоплавняни Єва та Людмила.
Новий рік не так, як обично, звісно, не дуже святковий, бо святкувати нема що зараз, ждемо перемоги. Були в селі у дідуся, з ним так в сімейному колі відсвяткували. Подивилися президента, поплакали, та і все. І на цьому Новий рік закінчився. Хочеться перемоги, хочеться миру, щоб жили як раніше. Зараз вже якось переосмислили своє життя, своє все. Зовсім по-іншому дивишся на все, на ті, що там якісь забаганки були, щось таке. Зараз би миру і все, і жити як спокійно, і щоб все було в нашій Україні, все хорошо.